Доброго дня! Такого зимового. Іде перший сніг. Ось я вирішила вам трошечки показати. Я вчора знімала ролик, а це покажу ось ролик зі снігом, такий засніжений ролик. От. Дивіться, яка краса. Ось ця цвіте. Чи то раз ось так стоїть вона. Бачите, виглядає як дівичі ці мрії. Вон. З червоними, з червоними шипшинками. Зимова краса. Вчора все було нормально, я вчора саджала все. Ну, воно буде, звісно, ще нормально. А сьогодні отак його притрусило снігом ось. Ось дивіться. Ось, бачите? Он. Алісу притрусило. Ось маргаритки он які. Он дивіться, які червоні квіти під снігом. Такі прекрасні. Ось дивіться, оцей ряд я ось саджала, просто втикая, нічого я не робила, просто черенки нарізала у сусідка мені. Це еті. Я забула, як його називають. Це ж вічно той зразу забудеш. Ось зелене таке, бачите? І вон вони вже пішли вон в ріст. Я їх так просто в дощ тоді втикнула рядочком, і всі-всі вони прижилися. Ось бачите? Ось це ті методи, що я вам завжди показую. Що робіть, і все у вас прийметься і приживеться, навіть без укорінювачів. Ну, бачите, вони, вон які, вон, дивіться, вон вони, гляньте, вон, вже ті попускали навіть вон, такі біля листя. Ось такий, ось такий прекрасний. Оце вони такі тут у мене. І все те, що я, ну, то, що черенкувала, любими способами всі у мене поприймалися. Вчора он уже так понаклоняло троянди навіть. Перший тільки сніг, і він так он, дивіться, як виглядає все. Хочу за то його засняти. Перше це все чудово, як вперше воно. Ось так вони стоять, ось так під снігом. Вчора я знімала, цей красивий такий кущ був, а сьогодні він, хризантеми ось під снігом, все під снігом. Ну, це чудово. Сніг, це він розтане, вода залишиться. Це гарно для троянд. Ну, ще піду ті покажу, що гляну. Ось Сережа нахилився, так цвіте ще. Ну, тут он ще й Ніна Вейбл. Ну, чи процвіте ще ні, ну, так воно от виглядає. Бачите, всі гілки. Я тут цих Потім попритую вон гілки, я їх попідв'язую. Вчора вітри, позавчора були вітри сильні. Ну от і принесли вони нам сніга. Ось такий. Хай він розтане, звісно, він мокрий сніг. Дощ зі снігом іде. Ну, все рівно буде чудово. Ось так. Ось так воно виглядає. Я просто вийшла, глянула, і де такий прекрасний сніг. Ну, чому б не зняти його? Вон, дивіться, ось зелений цей у мене, що росте. Цей. Я навіть десь записувала його, як його називають, але я забула. Називається. Коврик такий зелений, він зелений. Позабувала все. Чомусь. Світла. Ні, світло зараз є, його скоро виключать. Я поставила на зарядку, а тоді ж пішла геть. Ну, гарний він, звісно, такий цей коврик. Мені подобається він. Я її туди посадила в садок. Ось він. Що він називається? Це є високі, а це ж низькі, вон по тому він стелиться. Ну, ви знаєте його, бо я не один раз показувала, ну так він виглядає у снігу. Він, той, дуже красиво. Ось, бачите, як, гляньте, сніг на зеленому коврі лежить. Останнім часом я дуже стала вже забувати. Вже можу і троянди навіть, може, не буду згадувати, бо ну щось з пам'яттю, так? З цими всіми этими, понятно, що. І ось перший сніг, і китиця ось так нахилилася, гілка дуже велика, і вона з Мідсамера, і вона так нахилилася. Ну, зрізати, ну, може, потім я вже зріжу, подивлюся ці великі гілки, що я їй зроблю. Ну, отож так, зріжеш, а потім прийдеться під низ усе обрізати. Бо вона буде, ну, сок буде звідти текти. Там же ж соки понабиралися, тут же ж всі соки, всі полезні речовини ж ці всі, все там накопичувалося воно цілий рік, ну, все літо, і возьмеш його і зріжеш. От воно буде, звісно ж, кровоточити там. Ось хризантема теж бідна під снігом. Така.
Ось дивіться, як вони зараз лежать під снігом. Ну, снігу не стане, вони при той морозу немає, ні, сніжок, от, вони піднімуться і будуть знову, знову цвісти і ще будуть довго-довго нас радувати. Ці хризантеми. Ну, а троянда може на спокій, звісно. Ось така. Ось така осіння краса. Уже сьогодні у нас яке? 19 листопада. На очітку на тому такий сніг. Цей очіток запорошений весь теж снігом. Ну, коротше, снігова краса. Одним словом, от так. Вон куди не поведи, вон ще, дивіться, як троянда ще тут цвіте. Ну, звісно ж, намокли всі вони. Ой, дивіться, дивіться. Це Ля Роз де Молінар. Ось. Ось так воно. І ось так стоїть мій сад. Ось такий величезний, мощний. Такий сила така. Поносиш ці гілки ці. Подрібнювача в нас немає. Та в нас ні до чого й підключати ті піддрібнювачі. У нас світло, як дадуть 140, 150 — це саме більше. І все. От, як хочеш, чим хочеш. Вон, вибрала дитина мить, щоб постирати. Машинка включилася і після, ну, після того. А так у нас світла майже не набирає зовсім воно. Так що снігова казка. Це, дивіться, яка. Ну, гляньте, я вчора знімала такий ролик шикарний. Просто зняла. Ну, я його взяла і видалила. Ну, там трошки, ну, воно трошки вже в кінці в мене, ну, не треба було того говорити, що я сказала. Ну, потім я взяла і просто і видала. Но він був такий красивий, такий шикарний, і все воно стояло дуже-дуже прекрасно. І от тобі сьогодні вже все. Ну, ці відійдуть, ці вже ні, ці вже можна обрізати повністю. Ми той звідти прибирати будемо. Ну, це вже потім, як уже зима закінчиться, <laughs> настане літо. Ой, ну, я й не то, я в вікно так і не дивилася, не ходила. А це пішла, глянула, велике вікно. Ох, а там сніг. Ні, я не ото, уже в тому саду даже ж на той. Зараз підемо ще в той сад глянемо, що там. Ялівець це ось. Ну, це не козацький, а ще там є сорт його. Red Bull, як, ну як це, з редом, я знаю. Теж точно, тільки я забула назву. Та я дуже і не при той воно. Росте собі та й росте, хай воно. Розрослося воно так гарно і так красиво зараз він себе почуває і виглядає. Ой, Які квіти під снігом. Ось. Ось вони. Вся осінь під снігом вже. Ось така зима прийшла чудова. Вон, дивіться, як вона прикрила мультифлорки ці мої ось. Сніжком уже запорошила. І так вони будуть спати до зими. Чи до, ну, до весни вже. Це вже скоро і зима. Що ж тут залишилося? І до календарної зими. А може, вона так уступить права? Та так і не поступиться вже, хто його знає. Ну, ось так. Так воно виглядає. Я просто зняла вам просто зиму таку прекрасну, яка зараз у нас на Харківщині. На цьому до побачення. Спасибі, хто буває зі мною. До нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.